Внаслідок авіаудару по Тегерану тридцять першого липня загинув Ісмаїл Ханія, один із лідерів ХАМАСу, бойового угрупування, з яким Ізраїль воює з жовтня минулого року. Крім того, незадовго до цього Ізраїль атакував столицю Лівану, цілились по командиру руху Хезболла. Його Тель-Авів вважає відповідальним за одну із наймасштабніших атак проти Ізраїлю за останній час. Раніше у нашому великому відео ми пояснювали, що таке ХАМАС і чи можна його знищити, і мали рацію у прогнозах, що зробити це вкрай складно через розгалужену мережу керівництва угрупування. Ізраїль досі продовжує спроби обезголовити ХАМАС, як от ми це бачимо з атакою на Ханію. На тлі цих подій ми хочемо з вами поговорити про загострення на Близькому Сході. У нашому відео про іншого ворога Ізраїлю – Хезболлу. Хто, хто такі бойовики Хезболли і чи можна протистояння Ізраїлю та Хезболли вважати новим витком конфлікту на Близькому Сході? Ми пояснюємо це у цьому відео. Для цього ми поспілкувалися з експертами із Ізраїлю, і з Лівану, щоб краще зрозуміти, як ситуацію сприймають по різні боки конфлікту. Хезболла, зосереджене у Лівані бойове угрупування, відкрило обмежений другий фронт на півночі Ізраїлю майже одразу ж після атаки ХАМАС на Ізраїль. І з того часу сторони перестрілювалися. Хезболла – союзник ХАМАСу, його так само підтримує Іран. Іран обох вважає своєю віссю опору, яка діє проти Ізраїлю та США на Близькому Сході. Хезболла з'явилася у далеких вісімдесятих і відтоді ставала потужною, не лише бойовою, а й політичною силою. Нині вона представлена у ліванському парламенті, є однією з найбільших партій в країні, але насправді не представляє більшість ліванського народу, каже ліванський журналіст Салах Хіджазі.
It is much stronger than the Lebanese state in all aspects, in the military aspect, but also in the organizational aspect, logistics, uh, financially.
Хезболла значно сильніша за ліванську державу в усіх аспектах – і у військовому, і в організаційному, а також в логістиці, фінансах.
It is uh, it, it is in, in a way a state within the state, even more powerful than the state.
Це певним чином держава в державі, навіть могутніша. Розмір її армії невідомий, але приблизно вона налічує десь понад п'ятдесят тисяч людей на додаток до великого арсеналу високоточних ракет, протитанкових засобів, зброї та всіх видів військової техніки.
Uh, the size of its army is unknown, but it's expected that it's somewhere about fifty thousand men. Uh, in addition to uh, an extensive uh, arsenal of uh, precision missiles, uh, anti-tanks weapons.
Це ставить її, ймовірно, вище за більшість армій у регіоні.
Поворотним моментом для Хезболли стала її участь у війні в Сирії, каже Хіджазі. Якщо до того за своєю тактикою вона була більше схожа на партизанське угрупування, відтак почала діяти радше як регулярна армія. У Хезболли тисячі бойовиків і величезний ракетний арсенал на півдні Лівану. За оцінками Центру стратегічних і міжнародних досліджень, Хезболла має десь сто двадцять-двісті тисяч ракет і снарядів. Зокрема, ймовірно, зенітні та протикорабельні ракети, а також керовані ракети здатні уражати цілі в глибині Ізраїлю. І це серйозніше, аніж арсенал, який має ХАМАС.
Hezbollah is a much more dangerous enemy than Hamas.
Хезболла істотно небезпечніший ворог, ніж ХАМАС.
It's a much bigger uh, organization, it is much more experienced, um, <clears throat> it is much um, more well occupied militarily.
Це значно чисельніша організація, значно досвідченіша. Вона набагато краще оснащена. Її значно сильніше підтримують іранці. Хезболла є набагато важливішим стратегічним активом Ірану.
Uh, it is much um, stronger backed by the Iranians.
І вони докладуть максимум зусиль, щоб зберегти це надбання.
Після атаки ХАМАСу на Ізраїль Хезболла переважно обстрілювала ізраїльські позиції на півночі Ізраїлю та на Голанських висотах, скелястому плато на південному заході Сирії, де Ізраїль розгортає свої поселення всупереч міжнародному праву. Здебільшого Хезболла запускала ракети та атакувала військові цілі за допомогою ударних безпілотників, пише бі бі сі. Цахал відповідав ударами із повітря та артилерії по позиціях Хезболли у Лівані. Як фіксує ООН, більше дев'яноста тисяч ліванців залишили свої домівки через атаки Ізраїлю, щонайменше сотня цивільних загинула. Ізраїльські посадовці кажуть про шістдесят тисяч своїх вимушених переселенців та десятьох загиблих цивільних. Джеремі Боуен, оглядач бі бі сі, зазначає, у цього протистояння все-таки були негласні правила. Обидві сторони націлювалися саме на військові об'єкти, хоча й не обходилися без цивільних жертв. І конфлікт залишався обмеженим, але двадцять сьомого липня усе змінилося. На цих кадрах наслідки ракетного удару, який стався у громаді Мадждаль-Шамс. Це одне із чотирьох поселень на окупованих Голанських висотах. Унаслідок атаки двадцять сьомого липня на футбольному майданчику Мадждаль-Шамса загинуло дванадцятеро людей. Це діти та підлітки. Ізраїль наполягає, що це Хезболла здійснила атаку ракетою іранського виробництва, випущеною з невеликої відстані у Лівані. США також поклали відповідальність на Хезболлу, хоча вона свою причетність заперечує.
I'm sure that Hezbollah did not intend to, uh, to kill the children.
Я впевнений, що Хезболла не мала наміру вбивати дітей.
They, they actually uh, intended uh, to hit the military base, which is uh, near Majdal Shams, but uh, rockets, generally speaking, are not accurate or precise weapons.
Насправді вони мали намір вдарити по військовій базі, яка розташована неподалік. Але ракети не є дуже точною зброєю.
I don't think Hezbollah is really interested in causing civilian casualties, not because it's not because it's uh, out of goodwill or ethical standard, but because it knows that causing a lot of civilian casualties would mean uh, a very tough and very strong Israeli uh, response.
Я не думаю, що Хезболла насправді зацікавлена в жертвах серед цивільних. Не з доброї волі, не тому, що це поза етичними стандартами, а тому, що вона знає, що це означатиме дуже жорстку та потужну відповідь Ізраїлю. Ймовірно, це означало б оголошення повномасштабної війни, у якій вона насправді не зацікавлена.
Uh, and probably would mean uh, the declaration of a full-scale war, which it really is not interested in.
Хезболла раніше багато разів заявляла, що вбивство будь-якої цивільної особи, убита в Лівані, призведе до вбивства цивільної особи в Ізраїлі.
Hezbollah has said previously many, many times that any civilian killed in Lebanon would result in the killing of a civilian in Israel, but it never applied this particular equation because it is a very costly.
Але врешті вона ніколи не застосовувала це конкретне рівняння, тому що це рівняння надто дороге.
It's mostly it's it's an equation that was produced mostly for consumption locally, like.
Цей епізод – один із найбільш масових за кількістю цивільних жертв на ізраїльсько-ліванському кордоні, де до того ж загинули діти, спонукав ізраїльську владу заговорити про неминучу помсту. Головний союзник Ізраїлю, Сполучені Штати, засудили атаку, але при цьому закликали Ізраїль проявити стриманість у його діях у відповідь. Білий дім заявляв, що веде безперервні переговори з Ізраїлем і Ліваном із моменту нападу. В адміністрації Байдена заявляли, що працюють над дипломатичним рішенням для ізраїльсько-ліванського кордону. Але тридцятого липня Ізраїль завдав обіцяної відповіді у вигляді авіаудару по столиці Лівану Бейруту. Як писало ізраїльське видання The Times of Israel, імовірно, об'єктом авіаудару по Бейруту був Фуад Шукр, старший радник лідера Хезболли Хасана Насралли.
Кілька років тому армія оборони Ізраїлю називала Шукра очільником проєкту високоточних ракет угрупування. В Цахал вважають, що саме він відповідальний за нещодавній обстріл Голанських висот. Крім того, Шукр перебуває у розшуку США за участь у вибуху казарм морської піхоти США у Бейруті.
בתקיפה אתמול חיסלנו את סגנו של נסראללה.
Ми звели рахунки з Шукром і зведемо рахунок з усіма, хто завдасть нам шкоди.
מוחסן היה האחראי הישיר לטבח הילדים והילדות היקרים שלנו במג'דל שמס.
Кожен, хто вбиває наших дітей, хто вбиває наших громадян, хто завдає удару по нашій країні, їхня кров на його руках.
הוא היה אחראי לרצח אזרחים ישראלים רבים אחרים. הוא היה אחראי למתקפה בלתי פוסקת על אזרחינו ביישובי
But Israel chose very wisely the target, um, because uh,
Ізраїль дуже мудро обрав ціль, оскільки для Ізраїлю дуже важливо зберегти американську підтримку.
on the one hand, um,
І американці нічого не можуть сказати про цю ціль, бо самі американці хотіли її.
it is very crucial for Israel to keep the American support, and uh, the American can say nothing about this target because this target is wanted by the Americans themselves.
На руках Шукра кров двохсот сорока одного морського піхотинця, його голову оцінювали у п'ять мільйонів доларів. Його розшукує Ф Б Р.
He had uh, the blood of two hundred forty-one uh, Marine uh, soldiers.
Самі американці кілька разів намагалися вивести його і засудити. Що вони можуть сказати, якщо Ізраїль поцілив у нього? У них немає іншого вибору, як бути поруч із Ізраїлем за таких обставин.
Uh, and there is a price of uh, five million dollars on his head.
Крім того, для Хезболли це все-таки доволі болісна статусна втрата, каже Кобі Майкл. Ізраїльтяни поцілили по Бейруту, найчутливішій точці, де розташований штаб Хезболли, де живе більшість її лідерів із родинами. За словами Майкла, водночас це сигналізує про значні розвідувальні та оперативні можливості Ізраїлю та про рішучість завдавати нових ударів, а також, що Ізраїль не боїться ідеї розширення війни. Але наскільки реальним є це розширення і як далеко усе може зайти? Чи, чи може вбивство одного з військових командирів Хезболли спонукати угрупування повноцінно вступити у війну? Салах Хіджазі зазначає, великою мірою це залежить від Ірану, який підтримує Хезболлу. А після вбивства високопоставленого лідера ХАМАСу у Тегерані Іран, ймовірно, не буде стримувати Хезболлу. Якщо ж говорити про мотивацію самого угрупування, то...
I think that Hezbollah is not interested in partici- in being more active in this in this war.
Хезболла не зацікавлена в активізації цієї війни.
I think, uh, to the contrary, Hezbollah is very happy with the situation the war has been going on, because although it's already very costly, it's not as costly as a full-scale war, for example.
Я думаю, навпаки, Хезболла дуже задоволена ситуацією, в якій триває ця війна. Тому що, хоча вона вже виявилася дуже дорогою для неї, все одно це не так дорого, як повномасштабна війна.
And it seems like at the end of this of this war, uh, Hezbollah received a lot of promises.
І, здається, на кінець війни Хезболла отримала багато обіцянок.
Like, uh, for example, if you if you ease the tension and if you don't go all in uh, against Israel, uh, there's going to be at the end of the war a border demarcation agreement with Israel that will allow you to present present to uh, the Lebanese people some kind of achievement, you know.
Наприклад, якщо ви зменшите напруженість і якщо ви не підете ва-банк проти Ізраїлю, наприкінці війни буде угода про демаркацію кордону з Ізраїлем, яка дозволить вам представити ліванському народу якесь досягнення.
I think that uh, Iran will be very cautious because Iran understands that uh, Israel is not alone here.
Я гадаю, що Іран буде дуже обережним, тому що Іран розуміє, що Ізраїль не один. США стоять за Ізраїлем, і якщо вони дадуть відповідь у дуже агресивний спосіб, то протистоятимуть і Ізраїлю, і США.
As I said before, the U S is behind Israel. And if they will retaliate in a very aggressive manner,
У цьому відео ми говорили про те, як поруч з Ізраїлем, який і так перебуває у стані війни з осені минулого року, набирає потужності ще один ворог – шиїтське бойове угрупування Хезболла. І чи можуть останні епізоди ескалації між ними свідчити про те, що скоро можна буде говорити про ще один новий фронт цієї війни?
Короткий підсумок: поки зарано та ситуація вкрай напружена. Але ми продовжуємо стежити за розвитком ситуації на Близькому Сході. Тож, щоби не пропустити новин і пояснень про це, підписуйтеся на Суспільне новини. А також пишіть нам у коментарі, чи стежите і ви за цією темою.